Доброго здоров'я! Сьогодні знову у нас буде усіма любимий Губка Боб. Не знаю, чи бачите ви його чи ні. Напевно, якщо у вас яскравість велика стоїть, то бачите. Ось він стоїть. Взагалі шокований, тому що гра називається Губкова різня. Саме так. Графіка, давайте epic. Хай буде epic, попробуємо. Якщо нічого не загориться, то значить усе буде дуже добре. Історія. Губка Боб не з'являвся на роботу вже дуже довгий період. Він себе дивно якось поводить. Поліція Бікіні Ботом отримала дзвінок від містера Крабса. Він повідомив, що у нього якісь дивні звуки йдуть із його хати. Наступного дня Патрік, Сквідвард і Сенді були повідомлені, чи як сказати. Так, коротше, вони зникли. Поліція Бікіні Ботом вирішила зарейдити хату Губки Боба. <laughs> Добре. ВАСД, щоб ходить. Ліва кнопка мишки, щоб стрілять. О. Буква Е. Щоб якось взаємодіяти нам із речами. Упо. Угу! Це що? Що це за шутер такий? Добрий день. Так, з ними все добре. Можу я до Сквідварда зайти? У гості? Не можу. А взагалі воно щось стріляє, чи я, типу, пістонами <laughs> якимось? Трошки, щоб полякати їх. Ні, ну графіка? Щось мені ця графіка нагадує. В кіберпанку наче схожа графіка. <laughs> Так. Опа. Знайди 7 секретних крабових бургерів, крабсбургерів, щоб відкрити. Кого відкрити? Двері на кухню. Це не хіба не крабовий? Крабова котлета. Так. Мені здається, що ця гра має бути страшною. Не знаю чого, але я чисто так думаю. Опа. Дві котлети. О, які вони гарні. Так, а підбирати може їх треба, ні? Не підбирає? Шкарпетки. Лопатка. Холодильник. Що? А чи він не реагує ні на що? Риба. Руки вгору. Довгий коридор. Ев! А ну! Стоять! Ти куди? Що, дебіл? <laughs> Що це було?
Що по сміху? Все добре там з головою, ні? Всі дома? Всі вальти в колоді. А, ось як вони виглядають. Ти підібрав крабсбургер. Добре, щось гудить. Це мені не подобається. О, Гарольд, привет. Що ти, як справа у тебе? Ще один крабсбургер секретний. За ліжком, прикиньте, скільки він там уже років збирає пиляку. Нормально? Нормально. Так реально, нащо нам пістолет, якщо він навіть не працює? Опа, добрий день. Так, громадянин. Ви маєте право зберігати мовчання. Мені здається, у нього щось з головою не так. Дивіться, у нього немає цих зіниць. Так наче називається. Начебто так називається. Підказка для про гравця. Нажми F, щоб вимкнути світло. Папуга! Не торохти! Все буде добре. А нащо нам вимикати світло? О? Не скажете? Чекайте, що то було? Кров'яка. Кишки. Матюки вбивства. Кладовище, черепа. Все, що й має бути у страшній грі. О, ні-ні-ні. А нащо мені реально сказали ліхтарика вирубати? Не подобається, що тут майонез, напевно, так? Так. Ні, це щось китайське. Чи що це за мова? Це якась мова Power Рейнджерів цих. Що в робота здоровенного трансформується. Не знаю чого так, але мені так здалося. Так, ящики з хавкою. Ми, до речі, їх можемо штовхати. А ну! Пропусти! А, так все-таки наші кулі існують. Це не просто прикол, типу, з пістолетом. Так, кулі то існують, це добре. А в кого нам стрілять? Не скажете? У Патріка, який стояв там. Ховався від демонів. Губкобобічних. Чи від кого? Ау!
Так. Ого! Я хотів позіхнуть. Але я злякався, у мене ж дихання перехопило. Це, напевно, найстрашніша гра про Губку Боба, в яку ми грали на каналі. Хоча, в принципі, я в жодній ігри про Губку Боба не граю не на каналі. У мене ж голос сів, чуєте? Як я злякався. Мені здається, що те червоне світло, це воно не позначає нічого хорошого. А ви як думаєте? Напишіть у коментарях. Темно. Темно. Дуже темно. Крабс? Сенді. Що? Пістоль? А, він планктона! Щось у нього трохи реакція якась. Боляче? Там може добити його вже, ні? Чу, що з ним? Я взагалі-то стріляю по тобі. Стріляю дуже активно. Взагалі-то мають від такого вмирати. Планктони. Здоровенна кімната. Ух. Здоровенні темні кімнати — це страшно. Крабсбургер. Ура, скільки ми вже їх? 3 штуки зібрали. Алувату. Ось ще один. І темно там, як у сраці. Все? О, ще одна. Це ми вже скільки? 6. Ого. 6 штук. Це тепер нам треба обійти усе. Так. Так. Як ми... Та ти що ти лякаєш? Ти не кричи. Взагалі-то. Сенді, ну а ти відпочиваєш вже. Можна було взяти пістолет і так ходити з двома в руках. Пух-пух-пух-пух. Губку Боба настрілювати. Страшно. Мені щось позіхать хочеться. Ех, дуже сильно. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що типу страшно і мені не вистачає кисню. Через те, що я боюсь. Дивіться, зараз.
Я підібрав лом. Давай, давай, грай, грай. Дудочка, сопілочка, що ти? Лежиш? Ха? Ну лежи. Так. Фігово граєш. Лажаєш. Двійка тобі із музики. Не дивись назад. Ев. Шо? Кінцівка одна з двох. Тебе вбили 03.03.21 року, і твоє тіло було знайдене офіцером Ненсі через 9 днів. І ще троє людей були зниклі, і поліція вирішила не зв'язуватися з губкою. Реально, так підпалить йому хату. І що там зв'язуватися з ним? Все, гра вилетіла. Так, люди, все, я тут знову начебто позбирав усе, що можна. Залишився лише єдиний останній бургер, який лежить отам ото у коридорчику. Знову злякався. Помовч. Я, звісно, розумію, тебе тут молотком побили, ти взагалі там розбитий морально і фізично, але, ну, кричать це зайво, знаєш. Не можна так робити. Так, дивіться, ми заходимо сюди. Тут буде Сквідвард. Не дивитись назад. І що нам, типу, йти просто спиною? Ага. Так, підбираємо лом. І зараз біжим. Тільки я зараз позіхну. Все. Напозіхався. Ідемо сюди. І просто не дивимось назад. Так. Що? Не поняв, а що робить? Я не дивився назад, чекав. Що? Нічого не поняв. Знаєте, що я вам скажу? Мені здається, мене в якомусь моменті обдурили. <laughs> Того що, начебто, то зайвий бургер. Так? Дивіться, давайте я зараз заспідраню. Потрошку. Так, дивіться, наскільки я розумію. А ну!
О! Ото ти страшне, чуєш? Наскільки я розумію, ми зібрали вже 4 штучки. Так. І ось ще це п'ятий, це шостий вже. Угу. Це сьомий. І типу все. І тепер ми біжимо до... Ням-ням-ням, до дверей. Дерев'яних. Але! Я тільки що це згадав, що нам треба ж... Напевно, лом взяти. Я думаю, він там не просто так лежить. Просто не будемо бігти до того бургера. Та й все. Та й нормально. А то просто приманка, напевно. Це Сквідварда пиляють. О, Сквідвард. Не бійся, нормально все буде. Дивіться, тепер йдемо. Сподіваюся, що спрацює. Це не фігня якась. Папуга знову шумить! Повернувся жопою до мене та й радується. Це він так показує свою неповагу, напевно. Отак от, бачите, я його годую. Кожен день воду міняю. А він жопою до мене повертається. Не поважав взагалі. Стоп, це я сюди йду, правильно? Геррі, нормально? Він спить. Сподіваюся, що спить. Що то за двері? Це ті, що нам треба. Ті, що нам треба. Не пробуй тікати. Так. Опа! Ха! А ми втекли. Хто ти лох? Це оце, ні? Це не це. Це це. З дробовиком сидить. А ну, катсцена. А я можу стріляти.
Mr. SquarePants, I'm afraid you're under arrest.
Фільм дивиться. А, ні! Каже, я тебе посадив в тюрму. Це каже, зроби за... Опа. Шо? Do it, do it. Молодець, ти do it. Кінцівка 2 із 2. Спанчбобовий суїцид. Такі слова ми засуджуємо про всяк випадок, бо може трошки Ютубу не сподобається. Ти залишив хату Губки Боба обісраним і зляканим. Губка Боб отримав те, що він заслуговував. Він вбив 9 людей в 4 дня. За 4 дня. Ніколи не подумав, що він таке може зробити. Я думаю, що його демони схопили за дупу. Губка Боб... Що-що? Хати Губки Боба, Патріка і Сквідварда були закинуті. Бікіні Ботом травматизований. Все, і ніколи більше Бікіні Ботом не буде жити, як раніше. Сумно. Така от гра у нас вийшла сьогодні. Мені здається, що її можна брати як приклад для розробників, які роблять хорори про Губку Боба, тому що я лякався. 3 рази на одному і тому самому скрімері злякався, значить він хороший, хоча й знав, що там щось буде.
Ну, сподіваюся, що вам ця гра сподобалась. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграмчик, посилання буде в описі. Там я іноді щось викладаю. Можливо, вам буде цікаво. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!